Простріл! Решетняк рятує свою команду. Олександров. Антон залишає на Волинця. Волинець вперед. Удар. Решетняк перед собою. Бобин на підбиранні. Удар! 1-0 стає рахунок. Адамчук забиває. Зараз Артур. Удар! Момент рятує голкіпер Bandoleros і стійку переводить. Bandoleros попереду 0-1. Волинець дає на партнера. Олександров пробиває, рятує Решетняк. Бобин та Гаркавенко. Гаркавенко пробігає. Бобин пробиває, забирає голкіпер. Підбирання другим темпом. Момент. Копян, удар! Рятує голкіпер Bandoleros. Решетняк пробиває, добивання. Чи немає там фолу, арбітри поки що не фіксують. Ось із м'ячем можна пробивати. Удар. І кутовий. Потрібно зараз не поспішати, а чекати підтримку партнерів. Гаврилюк. Гаврилюк пробиває ближній кут. Реагує голкіпер Бандур з м'ячем. Праворуч. Олександров пробиває на місці Кирило Решетняк, забирає. Можна покатати м'яч. Зараз 5 польових, переведення на Решетняка. Решетняк, момент, Бобин. Бобин, Гаркавенко, м'яч сітці, 1-1. Забиває Владислав Гаркавенко. І м'яч. Можна покатати м'яч. Зараз 5 польових, переведення на Решетняка. Решетняк, момент.
1-1 і слова Олександра Волинця, немов пророчі. Те, що він говорив своїм партнерам, потрібно забивати свої моменти. Невже ви думаєте, що... Удар! Це який Решетняка. Класний зараз епізод. Ліворуч на свого голкіпера. Той знову на Волинця. Що далі? Волинець. Проходить передача, момент. Що м'яч в сітці. Ліворуч на свого голкіпера. Той знову на Волинця. Що далі? Та залишає переведення туди на Решетняка. Решетняк проходить, передача, Гаврилюк. Гаврилюк, який же гол забиває! Що це було? Неймовірний гол просто від Гаврилюка зараз залітає у ворота. Ну просто красень гол. Та залишає переведення туди на Решетняка. Решетняк проходить, передача. І голкіпер Bandoleros туди вже закидає. Момент, Джигурда, м'яч в сітці. Ну, чи зарахують цей м'яч арбітри? Я так розумію, зараховують цей гол. І голкіпер Bandoleros туди вже закидає.